Hello, народ! Слухайте, от дивлюся я на дизайн Poco F сім, і в моїй голові виникає лише одне питання. Ну невже не можна зробити людський зовнішній вигляд? Xiaomi, у ваших смартфонів можуть бути, там, я не знаю, мільйони гігабайтів і гігагерців, там, круті технічні характеристики, ви можете все зробити там на найвищому рівні. Однак, якщо е, зовні ваш пристрій буде виглядати як шмат лайна, ну, у вас не буде продажів, не буде ніякого успіху. Чи ви шукаєте собі аудиторію якихось йолопів, яким реально таке заходить? І ви вибачайте, можливо, комусь з вас таке сподобалося. Ну, я, я не вірю, я не вірю, що комусь з моєї аудиторії конкретно от у цей колір міг сподобатись. І я не вірю, що комусь може зайти дизайн блоку камер. Не його форма, наголос роблю, не його форма. Отак от, якщо б це просто все було чорне, чи все було там біле, матове, я не знаю, тоді питань нуль. Однак, ну вони ж якось наколхозили всю цю історію. Навіщо було ці смужки зелені додавати? Ну вони реально виглядають якось по-дитячому. І знаєте, якщо б цей смартфон в першу чергу позиціонувався як ігрофон, ну типу, знаєте, все ігро суцільно, ігровий пристрій, тільки для ігор, тоді все, як то кажуть, обличчя завалив, ось, питань немає. Однак ні, вони так його не позиціонують. Типу так, вони кажуть, що він крутий для ігор, однак він підійде добре і для повсякденного користування, тобто для звичайних користувачів. Коротше, друзі, зустрічайте, це новий потенційний хід продажів від компанії Poco, який в майбутньому легко може стати легендою. Тому що, якщо прибрати усі ці речі, типу там зовнішній вигляд і так далі, технічно це справжня гармата. Ну от реально, я не знаю, чи є у нього взагалі конкуренти за е, ці гроші. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю. Зараз будемо розбирати цю тему по полицях, чи варто взагалі звертати увагу на цього красення в лапках. Е, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, хочу вкотре вам розповісти, де взагалі брати ті самі от смартфони, так звані топи за свої гроші, найкращі пропозиції за свій прайс. Ми вже зробили цю складну роботу за вас і відібрали усе найкраще в нашому е, телеграм-каналі Androprice Україна. От, а якщо вам щось буде раптом незрозуміло, ви можете одразу писати менеджерам, типу, у мене є така, така сума в кишені, чи мені там потрібен годинник смарт, чи мені потрібні там якісь розумні е, ваги, будь-що, от просто вам щось треба з електроніки, пишете одразу менеджерам, вони вам допомагають знайти найкращий прайс, дають гарантію, сервіс, все як треба. А ви можете одразу йти в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Ну, якщо вам раптом до вподоби сидіти в усіх цих браузерах. Просто в інтернет-магазині набагато зручніше робити замовлення. Там один клік і все готово. Тож давайте, друзі, користуйтеся, з нашого боку ми вам забезпечимо гідний сервіс, а з вашого ви нам просто допоможете. Ну, яка вам різниця, де купувати? Так, ви купите у нас, і нам буде добре, і вам буде добре, і усім буде добре. Е, давайте, усі корисні посилання я залишу в описі під відео. Ну і хочу вам розповісти про наш новий розіграш смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Я бачу, вам подобається ця модель, то будемо на наступні розіграші пхати е, її. Вона крута, сьогодні це один з найкращих андроїдів, це точно. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, як завжди, задонатити від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим захисникам. Зараз ми збираємо гроші на два дрони-ретранслятори для хлопців, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Більш детально про все це, плюс звернення від військових буде в кінці відео. Тож обов'язково дочекайтеся. Ну і донатити можете прямо зараз, усі реквізити я залишу в описі під відео. Традиційно я хочу почати з жебрацького комплекту поставки для Європи. В отакій упаковці він буде продається в Україні, і в отакій упаковці він буде продаватися в будь-якій е, країні Європейського е, Союзу. Є ще глобальний варіант, і глобальний варіант вже приїжджає в отакій товстій упаковці. Е, Там в комплекті йде блок живлення, так само йде чохол, потім е, ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, е, захисна плівка вже наліплена на екрані. Тобто в європейській версії немає блоку живлення. Для ринку України це вже не новина. От е, такі Poco вони пхають вже другий рік поспіль, якщо не помиляюся. Ну і це ні в якому разі не добре. А якщо згадати індійський варіант, щоб розуміло, для ринку Індії мало того, що йде блок живлення в комплекті, там ще заявлений офіційний клас захисту ай пі шістдесят дев'ять, а не ай пі шістдесят вісім, як для ринку Європи. І акумулятор всередині смартфона ємністю сім тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин, а не шість з половиною, як для Європи. Простими словами, нам дістався найгірший варіант з тих, що в принципі існують на ринку. З чим я нас усіх і вітаю. Що стосується самого пристрою, якщо б мені з самого початку не сказали, що це смартфон від компанії Poco, ну так от прибрали усі логотипи, прибрали цю коробку, так от дали на помацьки, скажи, подобається, не подобається, я б сказав би, що це велич, що це прямо щось дуже круте. Тому що відчувається в долоні він дійсно як щось дуже дороге і круте. От я не перебільшую. От зазвичай Poco, так от давайте от зараз у мене тут є Poco F сім Pro і Poco ікс сім Pro. Ми їх розпакуємо, я їх придбав спеціально для того, щоб порівняти їх з Poco F сім, і я поділюся з вами своїми враженнями від зовнішнього вигляду і матеріалів. Господи, дизайнерам Poco треба руки повідривати, от зараз дивлюсь на них, <laughs> жодного пристойного апарату. Ну, дивіться, так от в руках наче лежить, мені подобається як версія Pro, вона, до речі, буде легше і, мені здається, трохи менше за звичайний еф сім, однак, ну, блок камери, погляньте. Хоча от прошка, ну, реально відчувається якось так прямо, ну, більш люксово. І, до речі, він більш компактний за еф сім і по висоті, і по ширині, і по товщині. Ну, от прошка в цьому плані, я думаю, що ж вона так круто відчувається в руці. Що стосується ікс сім Pro, ну, по-перше, у нього матеріали корпусу набагато будуть гірше, він повністю пластиковий. Ось, по-друге, він теж буде менше за габаритами і легше за еф сім. Бо еф сім це справжнісінький такий кабан. Ну, от реально, коли ти береш його в руки, він там і важить двісті двадцять з чимось грамів. І це не за рахунок того, що у нього батарейка там шість з половиною або сім з половиною тисяч міліампер годин.
годин. Він, в принципі, отакий от величезний, матеріали корпусу, у нього тут скло, позаду використовується метал, спереду скло. Ну, він реально прям хотіло зробити його не дешманським. А от за загальними враженнями, неначе ти тримаєш в долоні якийсь там iPhone шістнадцять Pro Max. Він такий самий широкий, от він не ковбасний. От беремо Poco X сім Pro, він такий більш вузький. Тут ні, прям хват такий, знаєте, квадратний апарат. Коротше, для брутальних хлопаків саме те, що треба, така цеглинка в долоні. Ще мені дуже подобається, що останні смартфони Xiaomi абсолютно усі, бюджетні, середньобюджетні, не бояться води. Вони сертифіковані згідно класу ай пі шістдесят вісім, деякі там ай пі шістдесят дев'ять. От і мені здається, що деяким китайським колегам, припустимо, колишньому холдингу бі бі кей, є чому повчитися у е, Xiaomi. От в цьому плані прямо красені. Poco F сім підтримує роботу двох фізичних сім-карт, і сім, на жаль, немає, не дивлячись на те, що це глобалка. І до цього є певні питання. Ось є інфрачервоний порт, бо я бачу багато в коментарях. О, прибрали, прибрали інфрачервоний порт. Слухайте, останнім часом компанія Xiaomi встановлює його в блок живлення. Він тут непомітний, такий датчик встановлено, він тут є. Просто зазвичай він на верхньому торці, ні, вони зробили більш мінімалістичний дизайн, ну принаймні, якщо не дивитися на задню кришку, ось і прибрали його з верхнього торця, тож все окей. Якщо раптом вам не подобається оцей так званий кібердизайн, який, до речі, дуже сильно заплямовується, якщо ви будете носити його без чохла, будьте готові до того, що він постійно буде у вас в плямах. Є ще два варіанти – чорний і білий. Ось, правда, там не очікуйте, що блок камер буде, буде якось відрізнятися. Ні, він так само буде за цими от колхозними зеленими смужками, бо це ж Poco. Ну, хоч все інше буде виглядати більш-менш по-людськи. Його екран повністю плаский, захищений надміцним склом Gorilla Glass сім ай. Якщо не помиляюсь, таке саме скло використовується в версії Pro. Також мені подобаються рамки навколо дисплею. Погляньте, вони надтонкі. Ну і за це можна виписати респект компанії Xiaomi, бо навіть в їх бюджетних смартфонах теж використовуються дуже тонесенькі рамки. Погляньте на рамки в Nothing Phone, погляньте на рамки в Google Pixel, в версіях A, ну це ж просто якийсь сором. Тут такого немає. Та й сама матриця тут дуже крута. Так, мова йде про AMOLED, але дванадцятибітний AMOLED з роздільною здатністю півтора ка плюс з частотою затемнення шим три тисячі вісімсот сорок герц. Ну, повірте мені, від цього екрану взагалі очі не втомлюються, погляньте самі на цифри. Ну, в цьому плані, знову ж таки, в чергове можна виписати респект компанії Xiaomi. Вони в цьому плані а, прямо красені. Є підтримка ейч ді ар десять плюс і Dolby Vision. Ну, для тих, хто раптом не в курсі, навіть у флагманських смартфонів Samsung, це Galaxy S двадцять п'ять Ultra, там, якщо не помиляюся, вісім біт.
І там е, вісім або десять, якщо не помиляюсь, наче, начебто вісім. Ось і немає підтримки Dolby Vision. Ось тут є. Ну, так просто. І, до речі, в їх телевізорах, які коштують там по двісті тисяч гривень, по сто п'ятдесят, теж немає підтримки Dolby Vision. Отак. Плюс до того, що я вже перелічив, ви маєте знати, що цей екран дуже і дуже яскравий. Він трохи яскравіше, ніж у версії Pro, там щось на двадцять-тридцять ніт, я так гадаю, що матриця плюс-мінус у них однакова. Ось і значно яскравіше, ніж у моделі Pro. От реальні цифри ви можете зараз подивитися перед своїми очима, ми там люксметром все заміряли. Ось, а виробник заявляє максимальну яскравість три тисячі двісті ніт. Ну, тобто це не зовсім так, от, або він мав на увазі локальну яскравість, ну, те, як вони роблять це постійно. Від себе можу сказати, що навіть у літній сонячний день користуватися Poco F сім на вулиці цілком комфортно. От, повірте, будете задоволені. Тож єдине, чого не вистачає цьому дисплею, щоб я його називав прямо флагманським, функції ел ті пі о, мінімальна частота розгортки, яку я зміг тут заміряти, це шістдесят герц. Можливо, там десь є і тридцять, але ту, що я зміг заміряти, шістдесят. Тож він не такий енергоефективний, як у флагманів від Xiaomi або від флагманів у інших компаній. Однак, гадаю, що більшість з вас прийшли сюди не за цим. Особливо після того, як побачили дизайн цієї кіберверсії, який натякає на те, що це ігрофон. От більшість прийшли подивитися на можливості чипу Snapdragon вісім ес Gen чотири. Це відносно новий чип, якщо не помиляюся, він використовується всього лише в одній моделі, окрім цього Poco F сім. І скажу я вам, що компанія Xiaomi цілком непогано реалізувала його роботу. Навіть круто, круто. Ну, дивлячись на те, що корпус гріється, я немов скажений. От ви зараз можете подивитися фотографію, яку зробили хлопці з джі ес ем Arena. У них є тепловізор, вони заміряли. От і під час стрес-тестів корпус нагрівається до п'ятдесяти одного градусу. Це дуже багато. Ну і від себе можу сказати, коли ти граєш на ньому, от, припустимо, в Zenless Zone Zero, от грали півгодини, от він нічогісінько так нагрівається. Не можу сказати, що до рівня прямо дискомфорту, просто ти відчуваєш, що він гарячий, проте грати далі е, можна. І це непогано. У нього ж там металева оця от рамка, е, скляна задня кришка, тобто тепло відводиться саме на цю рамку. Так е, охолодження і має працювати. Тому в цілому до виробника питань немає. Особливо, якщо ви подивитесь на результати після стрес-тестів. Вони дійсно непогано реалізували роботу чипу вісім ес Gen чотири. Дуже гарячого чипу, хочу зробити на цьому наголос. А якщо звернути увагу на результати після стрес-тесту відеоядер, то я тут взагалі не бачу жодної різниці з вісім Elite. Ну, якщо дивитися суто на цифри. Тож результат дуже і дуже непоганий. Однак ви маєте знати, що під час ігор Максимальна яскравість не скидається. Ну, тобто, ну, я бачу, що от як був яскравий екран, от через півгодини він таким самим яскравим і залишився. Однак корпус дуже сильно нагрівається. Ви маєте бути до цього готовими. Проте він дійсно ігровий, і запасу продуктивності у нього вистачить там на добрі п'ять-шість років вперед. Сьогодні ви можете грати на ньому в найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях взагалі без проблем. От, і можете розраховувати на те, що там на кілька років вперед у вас буде та сама е, картина. Він е, буде потужніше за Poco ікс сім Pro і, як на мене, на одному рівні або навіть краще за е, Poco F сім Pro. І я не просто так згадав сім років. Уявляєте, компанія Poco, ми не говоримо за Xiaomi, там, за Redmi, а конкретно за Poco. От почала е, підтримувати свої смартфони е, протягом цілих шести років. Уявляєте, так ми зараз говоримо за патчі безпеки, однак все одно через шість років він все ще буде захищений, цей смартфон, виробником. От і чотири роки е, оновлень зеленого робота. Буде у вас зараз п'ятнадцятий Android, дев'ятнадцятий сто відсотків йому завезуть. Ну, для середньобюджетного смартфону сьогодні він там коштує офіційно вісімнадцять тисяч гривень, ну, без комплекту, коряво і так далі. Впевнений, що там найближчим, найближчі там два-три місяці ціна впаде, і його можна буде легко купити там за п'ятнадцять з половиною — шістнадцять тисяч. І от ви уявіть, за шістнадцять кусків з таким залізом, з такими матеріалами корпусу, глобальний смартфон, ще й з підтримкою шість років. Ну, це реально дуже-дуже круто. Про інтерфейс довго говорити не буде, тому що, ну давайте чесно, ви самі добре знаєте, що собою являє HyperOS. Він або подобається, або не подобається. Ви так от до людини підійдете, скажете Xiaomi. Людина така, ну так, круті технічні характеристики, але працює нестабільно, щоб там не співав вам виробник, все одно HyperOS оце це лайно. Ну, у всіх там ще оцей осад з е, M I U I сидить. От. Ну, від себе можу сказати, що так, він, можливо, менш стабільний, ніж там ColorOS, ніж там інтерфейси від е, конкурентів. Тим більше ви це починаєте відчувати, коли прямо от, от користуєтесь смартфоном кожен день. Десь там глюки, десь там оновлення якесь прилетить, щось там зламає. Є таке. Ну реально є. І це не мої слова, у мене людина є така Xiaomi сотого левелу в команді, яка постійно користувався Xiaomi, і він каже те саме. Він зараз перейшов на Pixel вісім Pro і каже, блін, я більше на, на Poco і на Xiaomi не повернуся. Це його слова, це не мої слова. Тож маємо, що маємо. Однак, від себе можу сказати, що там я його тестую три дні, так я там ганяв його туди-сюди, там ставив сімку, то я з ним покористувався три дні, не більше. Ось, і він у мене за цей час не глючив. Що там буде там далі, ну, не знаю. Можете поділитися своїм досвідом. От е, ті, хто користується на постійній основі смартфонами Poco, Xiaomi, що ви е, думаєте стосовно їх якості і стабільності роботи. З приводу ШІ фішок, тут точнісінько така сама історія, як і у версії Ultra і Pro. Одна і та сама картина. Вбудований Gemini, є там усі ці розумні нотатки, переклади. На жаль, немає підтримки української мови, десь є російська мова, десь там є англійська мова, так, щоб усюди було українська, ні. Ну, окрім там Gemini, який розуміє. Ну, і можна там з допомогою фірмової галереї там видаляти оці об'єкти. Ну, коротше, всі, все те, що ми і так з вами сто раз вже е, проходили. Не хочу тут повторюватись.
Poco F сім в цьому плані нічим не відрізняється від тих моделей, які ми розглядали раніше. Просто знайте, що штучний інтелект тут є так само, як і у всіх братів по лінійці. Камера тут, до речі, принаймні основна, цілком непогана. Хоча технічно оцей сенсор ай ем ікс вісімсот вісімдесят два, він, ну, доволі е, бюджетний. Припустимо, у прошки е, камера набагато краще, у ікс сім Pro така сама. От основний сенсор такий самий, як і тут. За ультру я взагалі е, нічого не кажу. На ширококутник тут лайняна на вісім мегапікселів, до речі, такий самий, як і у братів е, по цеху. Ось, е, і фронталка на двадцять мегапікселів теж, ну, така собі, просто середнячково. Тож це точно не камерафон. Однак жоден там смартфон серії F, ну якщо не брати там до уваги прошки і ультра, такі зараз з'явилися, вони ніколи не були камерафоном. І Poco ікс сім Pro не камерафон. Тут е, історія про залізо. Ну, цього року ще завезли от і круті матеріали. От, а так, е, ні. Камери тут посередні. Однак, не дивлячись на цей стереотип, не знаю, чи то завдяки фірмовим алгоритмам, які прийшли з флагманським чипом від компанії Qualcomm, проте мені подобаються приклади, які я бачу на основну камеру. Знову ж таки, на ширококутник і фронталка тут доволі посередні. Однак основна камера і вдень, і вночі демонструє непогані результати. Портретний режим теж, ну, такий середній. Це далеко не найкращі портрети, які я бачив. Ви маєте зрозуміти, що це далеко не топ-камерафон. Навіть за свої гроші, за вісімнадцять тисяч гривень він знімає відверто паскудно. Проте, коли він опуститься там до п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч, і якщо брати до уваги виключно е, світлини, зроблені на основну камеру, це буде просто середній рівень. Є на ринку набагато кращі камерафони за е, ці гроші. Е, ну і давайте покажу вам приклади е, відеозйомки. Фронталка вміє записувати е, в максимальній роздільній здатності Full ейч ді, не більше. Ну, от ви зараз бачите якість, ну, теж, знову ж таки, середня. От, а от на основну камеру маєте можливість записувати в чотири ка тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Є гібридна стабілізація. От, ну і давайте продемонструю якість запису звуку. Тим часом оцініть, будь ласка, якість запису звуку. Іти я буду на Сатоші, і тим часом таким чином ви зможете перевірити роботу стабілізації. Тепер давай на мене, щоб ти не впав, бо там сходи. От. Ви перевіряєте роботу стабілізації, тепер давайте трошечки подивимось на роботу автофокусу. М-м-м. Фокус тут має бути цілком непоганий. Підсумовуючи стосовно камери, тут така сама історія, як і з усіма попередніми а, смартфонами Poco. Якщо ви хочете собі справжній камерафон, тоді краще дивитися в бік, я не знаю, Nothing Phone три ей або Honor двісті Pro, китайська версія там коштує близько шістнадцять тисяч гривень, і вона фотографує там не гірше деяких топ-флагманів. Ну, от є камерафонів дуже багато на ринку, які пораються краще за Poco F7. Однак, якщо вам треба все інше, ну, мається на увазі там залізо, матеріал, тоді, ну, можна дивитися в бік цього Poco F сім. Це історія точно не про найкращі камери. Однак треба пам'ятати, що у нього під капотом цього року з'явилася ще одна кілер-фіча. Е, неймовірної ємності акумулятор. Нагадаю, що в індійській версії він взагалі там сім з половиною тисяч, в європейській шість з половиною. З чим це пов'язано, я точно не знаю. Можливо, з цими новами, новими європейськими законами. Тобто тут трохи інший акумулятор там підігнали під європейські ці норми встановили. Проте шість з половиною тисяч, я не сказав би, що це мало. Ну, погодьтеся, шість з половиною це все одно багато. Тим більше з швидкою зарядкою по дроту потужністю дев'яносто ват. От е, бездротової зарядки тут, звісно, немає, однак хочу від себе сказати, що він живе довше за Poco ікс сім Pro, він живе довше за е, Poco F сім Pro і довше за Poco F сім Ultra. Детальні цифри, отримані в застосунку SmartVisor, зараз з'явилися перед вашими очима. Я тут підібрав для вас усіх конкурентів, включно зі смартфонами Redmi, ну, коротше, його там плюс-мінус однокласників, щоб ви е, розуміли, який результат він демонструє на фоні братів та інших конкурентів. Так, це все одно не найкращі результати. Впевнений, що індійська версія показала би себе е, краще. І є пристрої на ринку, припустимо, от беремо до уваги Motorola Edge шістдесят Pro, там батарейка менше, шість тисяч, так, міліампер годин. Однак, не знаю, чи то за рахунок оптимізації, чи за рахунок якихось інших речей, він живе трохи довше. Не суттєво, але довше. Батарейка менше, але живе довше. Ось тут, ну, тут щось пов'язане, я думаю, з фірмовим інтерфейсом, оцим HyperOS, загальною оптимізацією і так далі. Я не можу сказати, що це поганий результат, тому що у цієї ємності цілком вистачає до двох днів роботи. Якщо ви там не будете користуватися джі пі ес, грати в ігри, хоча з таким дизайном це ж нереально, ось то можете розраховувати на такі цифри. В середньому можете розраховувати на півтори-два дні роботи. Тобто показник це все одно е, краще за середній на ринку. Проте назвати його прямо найкращим в плані часу автономної роботи, чи то довгожителем, я не можу. Враховуючи таку, знаєте, щільну китайську конкуренцію, де банки ставлять вже на сім тисяч, сім вісімсот, вісім тисяч, ну це просто сьогодні вже стандарт. Так, ну добре, наче на всі основні питання я вже дав відповіді. Давайте пробіжимося по дрібницям. Не сказав я про роботу сканер відбитків пальців. Дивіться, він знаходиться під дисплеєм, він оптичний, точнісінько такий самий, як і у Poco ікс сім Pro, у Poco F сім Pro і Ultra. Працює цілком нормально, питань до нього немає. Вібровідгук тут флагманський, такий самий, знову ж таки, як і у братів, до нього питань теж немає. Ось, а от Стереодинаміки, вони теж непогані, проте, якщо робити порівняння, припустимо, з прошкою, у прошки мені звук трохи більше сподобався, баси у нього гірше, ніж у еф сім, однак середні частоти навпаки краще. В цілому за свої гроші реально нормальні динаміки, однак не розраховуйте на щось там прямо таке топове. У флагманів звук буде трохи краще. По всьому іншому, знову ж таки, за вісімнадцять тисяч гривень, якщо брати до уваги офіційний прайс, це дорого. Але, друзі, на старті продажів нічого іншого очікувати не варто. Тим більше, що за вісімнадцять з половиною сьогодні можна взяти, так, там сіряк і так далі, версію Pro з повним комплектом, ну, ви розумієте, так? От треба очікувати, поки прайс впаде там до адекватних шістнадцяти, шістнадцяти з половиною тисяч. Скоро там глобальні варіанти в нашу країну прийдуть, я от вам е, руку кладу на відсіч, що вони будуть. Ну і тоді вже можна е, розглядати. Враховуючи те, що сьогодні е, ціна OnePlus Ace п'ять, це там яскравий представник від холдингу бі бі кей з чипом Snapdragon вісім Gen три, теж там метал, скло у нього, все гарно. Єдине, що китайська прошивка, от він коштує сьогодні шістнадцять тисяч. То, ну, можна поміркувати. Ну, погодьтесь, можна, так? А тепер уявіть, що буде відбуватися місяців через вісім. Його прайс взагалі буде складати щось там близько чотирнадцяти тисяч, тринадцяти з половиною. Ну, це погодьтеся, враховуючи його підтримку протягом шести років, це все одно потенційний хід продажів. А я гадаю, що конкретно в даному випадку з базовим еф сім Xiaomi дуже добре постаралася. Так, для своєї вузької аудиторії, бо не всім зайде отакий дизайн і, і задньої кришки, і тим більше блоку камеру, це зелененький. От, однак, якщо об'єктивно дивитися на це питання, то апарат реально дуже крутий за свій прайс. З мінусів можу відзначити відсутність і сім, відсутність бездротової зарядки, слабенькі камери. Ну і давайте додам ще один мінус, ну так, чисто від себе, такий суб'єктивний. Е, ну, габарити його теж підійдуть далеко не кожному. Він реально важкий, ну прям така цеглина, двісті двадцять грамів. Значить, це, знаєте, топ-флагман від там з отакими величезними шайбами і так далі. Ну, він реально відчувається саме так. З плюсів мені сподобався його дисплей, продуктивність, матеріали корпусу і довга підтримка від виробника. На цьому у мене все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалося, та й якщо не сподобалося, теж ставте вподобайки. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Беріть участь в нашому новому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra і слухаємо звернення від військових.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на дрони-ретранслятори для Покровського Дніпровського відтинку. Ви неодноразово допомагали нам, то ми маємо надію, що і сьогодні ви нас підтримаєте. Беріть до рук зброю, ставайте до наших лав. Не можете брати до рук зброю, то донайте. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь в наших розіграшах і допомагає військовим. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Слава підписникам Andro News! Побачимось!